Ще одне відео порівняння пропоную вам сьогодні. Будемо порівнювати трактор Джинма 404 з примусовою гідравлікою і трактор Кентавр 404, який ви бачили в попередньому відеоогляді. Ось так виглядають два трактора з відкритими капотами. І тепер швидко по комплектації. На передній осі у трактора Джинма маємо 4 противаги по 12 кг. У трактора Кентавр 404 маємо 4 противаги по 11 кг. Акумуляторна батарея у трактора Кентавр 100 Ах, акумуляторна батарея у трактора Джинма 404 80 Ах. Вимикач маси у Джинма під капотом, розширювальний бак гідросистеми керма також під капотом, розширювальний бак системи охолодження перед радіатором і сам радіатор на 12 літрів. У трактора Кентавр розширювальний бак гідрооб'ємного рульового керування перед радіатором. Сам радіатор виглядає ось так. І, до речі, антифриз поки що не залитий. Підґрунтя для коментарів. Ну а розширювальний бак для системи охолодження за радіатором. Двигун у нас КМ 490 у трактора Кентавр 404 і паливний бак на 28 літрів розташований частково над двигуном, частково під панеллю приладів. У трактора Джинма все по суті ідентично. Двигун КМ 490 і паливний бак на тих самих 28 літрів розташований частково під панеллю приладів, частково над двигуном. Фільтра Джинма, фільтра Кентавр, повітряний фільтр Кентавр, повітряний фільтр Джинма. Ну і передній міст одразу. Передні колеса 650 16, розбірні сині оригінальні диски. До речі, звертаю вашу увагу, якщо купуєте Джинма, дивіться, щоб диски були сині. Якщо сині, оригінал. Зараз покажу чому. А у трактора Кентавр 404 колісні диски 750 16, диск сам не розбірний. Ось так виглядає передній міст. Зона посадки Джинми виглядає ось так. Задні колеса 11,2 на 24, розбірні сині оригінальні диски. І ось так виглядає сидіння з регулюванням жорсткості, панель приладів і всі важелі КПП праворуч. Кентавр 404 має вищу зону посадки, сидіння з регулюванням жорсткості, з підлокітниками, кермо не регулюється, автомобільного типу панель приладів і задні колеса у нас розмірністю 11,2 на 24 і додаткові колісні противаги. Триточкова задня навіска і задній міст. Це в нас Джинма, ось так виглядає, розподільник на два канали, гідросистема з циліндрами, ось так все це виглядає. І Кентавр одразу, бачите, як все виглядає, плюс все зашито. А тепер відносно оригінальності. Ось вказаний виробник на заводській табличці у цього трактора. Переходьте на посилання, переходьте на офіційний сайт Виробника і перевіряйте, це Джинма чи не Джинма. Ну і тепер фіналізуємо. Два трактори ви побачили, все порівняв між собою, все зрозуміло по цьому відео. І ціна. Ціна, як завжди, на сайті motostore.com.ua або телефонуйте 066 949 90 90. Для себе обирайте, який трактор кращий, це ваш вибір. Ну і, звісно, пам'ятайте, що є додаткова знижка від мережі магазинів Мотостор або 300, або 500 доларів, кому як зручніше. Телефонуйте, питайте, на що саме розповсюджуються знижки, де які подарунки, тому що акції є постійно. Мотостор чекає на ваш дзвінок.